Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про матч англійської прем'єр-ліги між Бернлі та Манчестер Сіті, який завершився ось буквально нещодавно. Перший тур, перший поєдинок чинного чемпіона англійської прем'єр-ліги проти новачка англійської прем'єр-ліги, це Бернлі. Це та команда, яка виступала в минулому сезоні у чемпіоншипі. Тепер вони повертаються в найвищу лігу Англії і програють перший домашній поєдинок із нуль три. Рахунок нуль три. Звичайно, що це не катастрофа, але тим не менш. Тим не менш, напевно, що вболівальники очікували набагато більше від цієї команди. Тим не менш. Тим не менш, Манчестер Сіті, як завжди, переграє тотально у володіння м'ячем своїх супротивників. Ну, Бернлі бився, все одно Бернлі бився, вони більше кутових подали, тобто це значить про те, що команда все-таки Бернлі все-таки бився. Тобто команда є характер, і Бернлі цей характер показував в команді Пепа Гвардіоли. Друзі, до речі, завтра також пара неймовірних поєдинків буде. Арсенал Форест. Друзі, тільки повертається. Тому ви приєднуйтесь до неймовірних поєдинків. Так. Ну, по матчу тут, що дубль у виконанні Ерлінга Холанда. Взагалі, ось цей перший м'яч на четвертій хвилині він десь так підкосив морально, під, підкосив команду. Пеп Гвардіола. Команда очікувала буде більшого, Бернлі. Але це м'яч команда Пепа Гвардіоли доволі швидкий м'яч, який команда забила. Звичайно, що це і десь і повлі... ну, результат, звичайно, що повлияв на це. Але справа не в цьому. Подивіться, як манчестерці перехоплювали м'яч. сімдесят відсотків. Шановні, сім... сімдесят відсотків. Шановні. Ну це, це неймовірний показник. Ну, на мою думку, манчестерці тотально переграли. Найкращий гравець матчу Ерлінг Браут Голланд. Ну і це логічно, він оформив дубль на четвертій та на тридцять шостій хвилині. Приніс своїй команді перемогу, вивів свою команду, як завжди, в лідери. Як завжди, Манчестер Сіті, ну, звичайно, що дуже багато матчів ще буде зіграно, але факт є фактом, мої шановні друзі.
Ну що ж, будемо дивитися. Це тільки перший тур. І він, звичайно, що нічого ще не дає, але тим не менше. Мені доволі цікаво подивитися за розвитком подій, що буде далі. Друзі, підтримуємо команду Пепа Гвардіоли. Команда Пепа Гвардіоли, вона неймовірно сильна. Так вони програли супер. Так, друзі. Так, програли, значить, вони суперкубок по пенальті, там один один було. І непоганий матч у виконанні Манчестер Сіті, але Арсенал зрівняв на останніх вже секундах матчу рахунок, перевів матч в серію пенальті і здобув ось таку неймовірну перемогу. І Арсенал підняв над собою суперкубок англійської прем'єр-ліги. Ой, суперкубок Англії, перепрошую. Бернлі непогано б'ється і, чесно, Бернлі можна поставити лайк. Ось така команда, незважаючи ні на що, вона все-таки нав'язала бій Манчестер Сіті. Але ось цей швидкий м'яч, він десь справді підбив. Підбив і тому такий рахунок на табло. Але я думаю, що нічого не втрачено. Це тільки перший тур, і я, я думаю, що цей сезон буде дуже напружений. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Всім до побачення, всім пока.